В задачі сказано, що кожних три жовтих блоки мають по 2 метри. Подумайте, який вираз на дію множення нам скласти для того, щоб дізнатися, скільки всього метрів жовтих блоків. Перша дія. Якщо ви 2 метри помножили на 3 блоки, у вас всього вийшло 6 метрів. Це ми дізналися, скільки всього жовтих блоків. Якщо у вас перша дія така, як в мене, то ви розв'язали поки що правильно. Йдемо далі. У нас у задачі ще є друга дія. Тепер, коли ми дізналися, скільки всього жовтих блоків, і нам відомо в задачі, скільки синіх блоків, дізнайтеся, скільки всього жовтих і синіх разом. Якщо ваша друга дія співпадає з моєю, то ви виконали завдання правильно. Нам необхідно 6 метрів жовтих блоків, додати 6 метрів синіх блоків, і ми отримаємо 12 метрів. Дайте відповідь задачі. Пригадуємо, що для того, щоб дати для задачі відповіді, нам необхідно пригадати її питання. Питання задачі в нас було, скільки всього метрів нам необхідно використати для нашого будівництва будиночка, так? Отже, відповідь. Всього необхідно 12 метрів блоків. Зараз уже наш урок добігає кінця. Домашнє завдання. Номер 518 і номер 521. Давайте ми з вами подивимося, що необхідно зробити у цих номерах. Знайдіть у підручнику номер 518. Знайди периметр квадрата зі стороною 2 см. Значить, у цьому номері нам необхідно накреслити квадрат з заданою довжиною і знайти його периметр. У завданні за номером 521 розв'язати вирази так, як ми робили це в класі. Ну, тобто в класній роботі. Дякую всім, хто приєднався до відеоуроку.